Якщо вам трапилося це відео, ви або вже підписані, або вперто ігноруєте знаки Всесвіту підписатися. Так що давайте, я почекаю. Як і минулого разу, сьогодні я буду куперсатися в найкрінжовіших новинах боліт і ділитися з вами своїми емоціями, жартами і фейспалмами. Коротше кажучи, будемо гойдатися на крінжових качелях реалій глубинного русского народа. А, забула сказати, тепер відео про Росію матимуть назву «Проєкт Гойдалка». Бо Росія – це проєкт Китаю по створенню антиукраїни на ісконно українських територіях. Ну а гойдалка тому що...
Гойда!
Принагідно вибачаюся перед моїми постійними глядачами, що моя прокрастинація не давала мені вас порадувати. Але нарешті настав момент, і не тільки тому, що вийшло відео, а тому, що слова конспіролога професора Солов'я про Путіна в морозильнику
Сейчас он находится в холодильной камере своей резиденции на Валдае.
перестали здаватися дичиною. Адже росіян тепер кормитимуть не тільки мухами, але й Путіним. Вашій увазі рулет Путіна крабовий. От всі раніше питали, чого Путін краб. Так ось воно!
Я пахал, как раб на галерах, с утра до ночи.
Верните мне мой дві тисячі восьмий. Але і тут чергова імітація.
Фальшивка.
Мало того, що Путін в Кремлі не справжній, так ще й рулет імітація. Але і це ще не все. Російські політтехнологи пройшли перепідготовку, попрацювали з Д Н К Путіна в морозильнику та вивели новий вид двійників. Тепер Путін не тільки краб, а ще й лосось. Інакше звідки у Путіна лососєва ікра? Тепер, коли в Кремлі піздець, Путін в прямому сенсі рвет і мечет. А тепер згадайте слова русських лібералів про те, що воюють не росіяни, а Путін. Виходить, вони були праві? Звичайний росіянчик, наївшись рулету з Путіна, сам стає Путіним і йде на війну. Тепер кожен з них має в собі частинку Путіна. Сподіваюся, вони обжируться Путіним і почнуть вибухати зсередини. Гойда. В преддверии победобесного девятого мая у російського блогера почала фурчати сіра речовина, і він пожалівся на велику кількість меморіалів в Мурманську.
Когда на экскурсиях про города уже перестанем показывать памятники, могильники? Как бы, мне кажется, мы живем в сознании постоянно какой-то войны.
Хоча він і росіянин, з ним важко не погодитися. Атмосфера війни і військових подвигів дідов – це все, чим може похизуватися Росія в регіонах. Ну, ще свалки зі сміттям, туалет у дворі і парти з героями так званої С В О. Але ж ви розумієте, що коли ви посягаєте на святоє, єдине, чим Росія пишається, довге і щасливе життя не проживеш. Головна кіберстукачка Мізуліна Написала донос на чоловіка, і його змусили вибачатися на камеру.
Я осознаю свою э, ошибку в своих словах и хочу э, извиниться перед ветеранами. Также хочу поблагодарить всех э, людей, которые прямо сейчас участвуют в прочих военных, специальных военных операциях.
А ще завели кримінальну справу за пам-пам-пам-пам реабілітацію нацизму. Людина просто хотіла якось облагородить місто Мурманськ, щоб звідти за кілометр не несло разрухой і отчаянням вперемешку з гордостю за дідов. Щоб було ще хоч щось, крім цього. А він, виявилося, взяв і реабілітував нацизм. Не фартануло. Чи знали ви, що існує слово, що одночасно може реабілітувати нацизм, образити дідов і Путіна особисто, а також дискредитувати армію Р Ф? Це слово «мір», яке поприбирали з усіх привітань державного рівня в Росії. Як приклад, в Петербургі слово «мір» замінили на «Петербург». Міністерство запорєбрікових справ на чолі з Лавровим і Захаровою вирішили, що відповідним аналогом буде МИД. А Генпрокуратура не парилася взагалі. Мир запрещен в Росії.
Коли вже буде перейменовано космічну станцію в Роскомнадзор? Роскомнадзор, дружба, жвачка, бутылка і все.
Вітаю росіян з прийдешнім святом. Роскомнадзор, труд, май. Далі буде. У володіннях Рамзашки Кадирова, яка є майже суверенною державою в державі зі своїми законами, нововведення. Тепер всі посади займатиме його синулька. Ну, не прям всі, лише обрані. шістнадцятирічного Адама Кадирова призначили куратором Російського університету спецназа в Чечні. Після прослуховування новини про всяк випадок краще превентивно вибачитися, щоб Кадиров не снарядив своїх баранчиків штурмувати тікток-майданчики. Оце і є та сама солоденька гойда. Крім нової гучної посади, Адам Кадиров є очільником відділу забезпечення безпеки голови Чечні, тобто особистим охоронцем Кадирова. А від чого шістнадцятирічний Адам може захистити Кадирова? А ще він має купу медальок за всі види змагань, навіть за ті, в яких особисто участі не брав. А чого досяг ти в свої шістнадцять років? Схоже, що з Адамки активно готують прєємніка. Може, дійсно Кадиров помирає. Але цей кадр ще гірший. Папіну царапку з дитинства навчили, що законів дотримуватися не обов'язково, адже слова голови Чечні і будуть законом в регіоні. Можна просто прийти і відпити того, хто тобі не подобається. Папка ще й поаплодує. Є, звісно, маленька формальність в Конституції Чечні. Уточню, що я кажу Чечня, бо ми кажемо про державу Кадирова, а не вільних ічкерійців. Там прописано, що регіон може очолити громадянин, якому виповнилося тридцять років, а не шістнадцять. Але коли це закони зупиняли Кадирова? Переходимо до рубрики «Проблеми російських депутатів». В Госдуме предложили проверять сексуальну орієнтацію чиновників. З такою ініціативою виступив депутат Хінштейн. Як буде проходити тестування, він не уточнював. Чи буде видаватися справка? Теж.
Депутат з сумнівною репутацією в російському просторі каже, що нічого предосудительного і плохого в цьому немає, адже все заради дітей та защиты традиційних цінностей. А репутація у нього така, що депутат особисто може перевіряти орієнтацію своїми силами. Після зливу відео, де Хінштейн в лазні з хлопчиками активно пропагує Л Г Б Т, проти якого так р'яно виступає.
Иронично.
До речі, це і є головна причина, чому Росія вийшла з ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи. Там одні геї і трансгендери.
Мы ведь не случайно вышли из ПАСЕ. ПАСЕ стали формировать из разного рода э, лиц нетрадиционной ориентации, причем заставляя парламенты разных стран делегировать э, в ПАСЕ именно представителей разных вот этих групп, трансгендеров и так далее.
Тобто не тому, що Росія не хоче визнавати порушення нею прав людини та нести відповідальність, не тому, що не хоче виплачувати компенсації, якщо на неї подаватимуть в Європейський суд з прав людини. Ні, бо там всі геї. На цьому відео, <laughs> до речі, був один із них. На цьому відео, до речі, був спікер Госдуми В'ячеслав Володін, який по різним джерелам сам є представником Л Г Б Т-спільноти. Наступна не менш наболівша тема російських чиновників, крім латентної нетрадиційності. Депутатам не дають курить в ресторанах.
Понимаете, да?
На вопиющую несправедливість звернув увагу член парламенту Якутії.
Там запрещается курить элементарно. Вот, ну, нельзя отдыхать. Сидишь нормально, выпиваешь, да, без курева.
От ніякої турботи про народних обранців, якесь беззаконня взагалі. Курить нельзя, мальчиков в баньке лапать нельзя, еще и принеси справку, що ти не пидор.
Раньше вот в коридоре курили, а сейчас вот зимой выходим на улицу, мерзнем. Простужаемся, у меня вот голос уже постоянно простуженный.
Що не день, то каторга. А ще депутат впевнений, що паління – це взагалі не шкідливо.
Никакого вреда от курения нет на самом деле.
Ну ніякої шкоди. Єдине, що дупа мерзне на вулиці, і звідти всі болячки. Інших проблем в Росії немає. Приходьте пізніше. Дуже важливою проблемою є те, що Росія ще недостатньо схожа на С Р С Р. Тому єдинороска з Томська пропонує повернути касту тунеядців і трудові лагеря.
А как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей? Ведь это же все было, и, ну, может быть... <laughs> Ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь?
Коллеги, а чё вы смеетесь? Хотите сесть за дискредитацию совка?
Ну, они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле.
У жіночки просто є строїтельна компанія, а безоплатна робоча сила на дорозі не валяється. Так треба її завалити і в лагеря загнати. Стройка крутиться, лавишка мутиться. Цифровий гулаг в Росії вже є, бо Міністерство так званої оборони має доступ до всієї наявної інформації з усіх реєстрів про людинку, якщо хоче її відправити на фронт. Тепер і трудові лагеря.
Чуєте? Це самим вкусним пломбіром пахне. А поки депутати займаються дійсно важливими проблемами, мер Москви Собянін і ФСБшник розвели пенсіонера на півтора мільйони рублів. Шахраї створили діпфейк Собяніна через нейромережу і позвонили пенсіонеру, якому сімдесят п'ять років, з пред'явою, що через його рахунок було спи***но півтора ляма з бюджету міста. А потім згенерований генерал-полковник ФСБ змусив діда ці гроші повернути в бюджет. Дід взяв і повернув. Дуже сподіваюся, що гроші перевели в бюджет міста Ненацьк, звідки русні прилетить подяка від зе ес у. Рубрика «Щасливчик тижня». Москвича Станіслава побили, вибивши зуб та вкрали телефон на зупинці в центрі. Він, як порядний громадянин, що довіряє державі та її органам, пішов в поліцію, аби написати заяву, але росіянчик забув, що поліція в Росії – це мінти. Тому там на нього склали протокол за дискредитацію армії ер еф, бо мінтам не сподобався нетрадиційний колір його волосся – жовтий, блакитний і зелений. На думку правоохоронців, якщо їх можна так назвати, ці кольори символізують Україну. Те, що це кольори прапору, ну, Руанди, наприклад, їх мало хвилювало. А щоб Станіслав довго не страждав, як компенсацію за дискредитацію йому вручили повістку і пообіцяли змусити його цілувати родную землю в окопах. Момент, коли фортуна не просто відвернулася, але перед цим ще й плюнула в обличчя. Це і називається Росія. А щоб росіяни в окопах не переживали, що не попадуть в рай, а просто здохнуть, Андрій Ткачов, головний людожер в рясі після патріарха Кирила, вивів інноваційну формулу для потрапляння до раю без черги для вбивць і гвалтівників, тобто російських солдатів.
Это вам фокус скажу, это вы, вы не слышали. Настоящее покаяние превращает жуткие падения в добродетели. То есть выше всех, в конце концов, будет тот, кто когда-то ниже всех падал, если он покается по-настоящему.
Грабував, гвалтував, вбивав, просто покайся. Коли церква є невід'ємною частиною кривавої політики злочинного режиму, відбувається це.
Поэтому в рай первым вошел разбойник.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Крім порад Ткачова, військовим на фронті мають допомогти... Ні, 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 не ікони. Павлины! Двух павлинов отправили на фронт из Липецкого зоопарка в качестве гуманитарной помощи. Навіщо? Щоб вони їх з'їли? Это не реклама зоопарку, а подарок от чистого сердца. Надеемся, что красота этих птиц скрасит боевые будни солдат, рассказали в зоопарке. Шо?
Что?
Красота скрасит будни солдат? Типу, в них не закрита потреба естетики на фронті? Там подчеркнули, что заявка на павлинов поступила от самих бойцов. Военные уже начали готовить для птиц большой вольер и сказали, что теперь будут ловить какое-то духовное умиротворение. От просто уявіть, воно сидить в окопі і між підходами в обстрілі мирних українців воно дивиться на павліна. Бо, блядь, хоче естетики і духовного умиротворення. А що, шматки побратимів окупантів, яких доїдають собаки та чорні пакети поруч, вже не умиротворяють? А директор зоопарку ще додав: «Мне объяснили, что либо павлины туда поедут, либо я. Пришлось сделать непростой выбор». І дійсно, вибір був непростий. Все, я вже не можу. Бліц. Сьогодні тематичний про школи. В Карелии школьников одели в бронежилет с нашивками «Груз двести, мы вместе».
І «Мой гроб еще шумит в лесу». Груз двісті мы вместе. <laughs> Це їм замість правознавства та О Б Ж, а оцінки виставлять автоматом. Навального, Гитлера, Коран и депрессию признали деструктивными и экстремистскими в Челябинской школе. На уроке О Б Ж школьникам раздали тест о маркерах экстремизма, нацизма и Колумбайна. Тут можете поставити на паузу і почитати, що там взагалі за маркери. А, а, а не хоче директор Челябінської школи вибачитися перед Кадировим за оце дискредитацію Корана? Що за херня? Там є Навальний, і Ф Б К, Ходорковський, Майн Кампф, а також речевые маркеры, указывающие на сильное чувство обиды, ненависти, страха и апатии. І це все в одному списку і, походу, в одній категорії. Логіка цього списку: будь-що сказане проти режиму Путіна ставиться в один ряд з Гітлером. Якщо вчитатися в ці речення, то кілька пунктів дивним чином описує становище російського телебачення і путінської системи в цілому. Пропаганда насилия как основного способа решения проблем.
И поквартально сносить к чертовой матери. Идет война! Против нас воюет нацистское государство. И оно должно быть уничтожено.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Романтизация и идеализация криминального способа жизни. Слово пацана такое: я шутка для тебя какая-то. Чрезмерный интерес к идеологии конца света. Ну, тут Путин и Соловьев побили все рекорды.
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени? Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени?
Попытки разговаривать и общаться по понятиям. Ну и окремий пункт, это самое использование специфического сленга, отсылающего к блатному языку.
Вы придурки, нет? Хрена им нас принимать?
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки.
Решил лизнуть американцев в одно место.
Что такое серьезно?
Лицемерие – это так по-русски. Центры переподготовки героев С В О планируют открыть во всех підвузах страны. Перекладаю, солдатів, а отже професійних вбивць, будуть готувати для викладання в школах. А ще з першого вересня в школах России будет введен предмет «Основы безопасности и защиты Родины», где значительная часть времени будет посвящена начальной военной подготовке. Вони тупо готують дітей вбивати зі школи. А під соусом правильної історії партії виросте нове покоління, яке захоче не тільки Україну захопити, а ще кілька, на їх думку, офігевших країн. А це відео демонструє, як класно бути росіянином і які чудові після школи перспективи. Глава Тасєївського району Красноярського краю відправляє вісімнадцятирічного юнака на смерть в Україну. Бо у них немає роботи і взагалі нема чого робити.
Я с ним разговаривал, говорил ему, может, не надо, Саша, может, там отслужить, а потом идти по контракту. Он говорит, нет, у меня уже давно это созрело, я э, давно хочу э, как бы служить по контракту. Так как, ну, в Тасеево практически, говорит, Делать нечего, работы нет, молодой, энергичный. Может, это и правильно.
У Саші прямо на обличчі так і написано жирним шрифтом. Я хочу служить, это была моя идея. Да.
Победим, не победим. Завтра мы его уже увезем.
І отаких Саш в школах регіонів хуйва туча. А мамки цих Саш, Ваня Легав потім будуть бити в кастрюлі з вікон, щоб синочків повернули. Але це їм не допоможе. Ніфіга їм вже не допоможе. Отакий фінал. <laughs> Нічого не можу зробити. Єбані реалії життя. Нагадую за лайки, вподобайки, коментарі та підписку на канал. Це лише друге відео на каналі. Далі більше, важче, без мотивації та монетизації. Але я не втрачаю віру. Загалом, дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що ми побачимося знову якомога швидше. Настільки швидко, наскільки дозволить моя прокрастинація.